Це важливо, слухаємо дуже уважно. Спрощено для сприйняття питання змін з 1 листопада щодо отримання відстрочки у ЦНАП. Працівник ЦНАП бере ваші документи, які ви приносите в оригіналі, сканує їх, завіряє. Не потрібно більше нотаріально посвідчених копій. Скасовуються паперові довідки про отримання відстрочки. Достатньо буде резерв плюс QR-кодом, де буде зчитуватися вся інформація про результат розгляду заяви. Також додається дві категорії військовозобов'язаних, які можуть подати заяву на відстрочку у резерв плюс. По догляду за батьками з інвалідністю і військовозобов'язані чоловіки, які самостійно виховують дитину. Категоріям, які подають заяву через резерв, будуть продовжуватися відстрочки автоматично. Проте, якщо інформація в якихось реєстрах не буде підтверджена, то потрібно буде в ЦНАПі уточнити дані і подати документи до ЦНАПу відповідні відстрочку в резерві, після чого в результаті підтягне автоматично. Має також прийти повідомлення в резерв до 3 листопада про те, що ваша відстрочка підлягає автоматичному продовженню. І неважливо, чи подали ви документи через ТЦК чи через ЦНАП. Усі категорії, яких немає в цьому переліку, будуть подавати заяви на надання відстрочки через ЦНАП. Через представника уже не можна буде подати. Має бути лише ваша особиста присутність. Якщо необхідна консультація, будь ласка, звертайтеся за номером телефону в особисті повідомлення. Переходьте за активним посиланням у мій телеграм-канал. Мене звуть Вікторія Лобанова, я адвокат, фізично перебуваю в місті Вінниця, проте працюю по всій Україні. Нехай все у вас буде добре.